Taking off the motherfucking set.
What's up? Oh, you've never once jumped. Have you ever jumped?
Holy sh.
Як справи, Джої?
Що ми робимо?
Ми розношуватимемо нову пару взуття на моїх рампах. Щойно одягнув нові Vans, сліпони, і зараз просто покатаюся на своїх рампах хвилинку.
Розігріємося на рампах, розносимо взуття. Я піду стрибати з кікера в новій школі, куди ми ще не возили його, тож буде круто. Ні.
Easier. This fly out, Joey? You've never once jumped. Have you ever jumped?
Може, ще раз так само швидко?
Bing! Best shoe ever. The Vans Slip.
Hey, shout out to Connor. Connor Lotus, Overgrind.
Swear I met you in a dream. Now I can't forget that image of your sundress, lighting up another last cigarette. Saying this time you swear you're gonna quit. Talking real fast, a mile a minute. I was hanging by a thread.
Це просто так, я спробую з тобою, але це просто... Це лякає. Ніхто не налякав. Спробуй, коли робиш це. Типу, я просто все зіпсую для тебе.
Відчуття хороше, коли ти вже позаду, коли дивишся на це звідти, все здається таким вузьким, знаєш, але коли ти в повітрі, це вже не має значення. Бо ми зловимо момент і приземлимося прямо в те маленьке місце. Ідеальне місце приземлитися у проріз, гаразд.
Один за одним з цим лайном.
Але це так приємно.
Зробив це. Чад цього не зробив, бо ти направив камеру на цього хлопця чи щось таке. Добре, Джої. Пісяння. Це ти той, хто.
Замовкни.
Він буквально.
О!
Боже мій. Ось це і є енергія.
Зрозумів, про що я. Я такий, гаразд, мені треба це зробити. В мене аж адреналін піднявся, чувак.
Багато такого.
Ми могли б увімкнути другу передачу, закрутити край, а потім перелетіти обидві ті рейки.
Просто зробити невеликий проміжок. Пряма електрична подвійна шина. Система.
Так, мені це теж не подобається.
Ось це Чад.
Я збираюся цього не робити, але їм довелося.
Це було круто.
Мені це подобається, до речі.
Так.
Було круто, і мені стало страшно. Я бачив, ти під'їжджаєш і бачив тебе в повітрі.
Глянути на...
Не вріжся в рейку.
Ого. Неймовірно, бо ти робив сальто назад у повітрі.
Мені здається, ти в якийсь момент виглядав саме так.
Я зайшов не...
Хотів пролетіти.
Ти намагався зробити сальто назад.
О боже. Кікерс просто посунь його на 10 футів, і за кожним кутом з'являється нове місце.
Ого.
Під ним є клин.
Що?
Ти думаєш, Чад?
Я навіть не знаю, де воно.
Воно?
Угу. Так.
О, чорт. Ось воно.
Він не сміявся.
Кути промаху жорсткіше, ніж у кімнаті.
Я вже зробив два трюки з цією чортовою рампою. Чесно кажучи, думаю, цього вже цілком достатньо. Досить усіляких трюків. Це справді просто жахливо. Я більше не можу це терпіти.
Я знаю, чесно кажучи, ну просто, ти ж розумієш, у тебе аж живіт скрутило.
Так, вау.
Воно не так сильно ковзало.
Окей.
Це найспокійніша річ. Відчувається добре. Не боляче, коли приземляєшся.
Розслаблено.
Чувак, ну ти тільки подивись, він пірнає носом.
І в нього касета.
І він їде назад.
Чорт, чувак.
Це, ну це божевілля, це реально божевілля, чувак. Чувак, ні.
Можливо, він всього лише насправді просто сміявся.
Деніс.
Я знаю, я про це постійно думаю. Це так приємно для Полі.
Ну що ж, чорт забирай, так.
Це просто офігенно.
Продовжуй, чат.
Все, що я сьогодні робив, Сірі – це мій найкращий друг. Але я все одно піду за тобою. Давай зробимо це. Я просто не хочу спускатися весь день.
Так добре виходити назовні.
Піднятися вгору. О боже. Чесно кажучи, ця фігня мене насправді дійсно просто сильно налякала.
О, ні, тільки не це. Я б нормально впорався, але ні. Потім я почав думати про це, типу, я не буду стрибати на цей дах з цією рампою. Цей чувак божевільний. Ех, ну, слушай, брате, брате, ну, брате. Поговори з кимось. Так. Так, чувак. Що? Я тут на горі. О, чувак, це...
Так. Так, оні команда це зробила, всі піднялися на дах.
О боже.
Як ти збираєшся це зробити?
Ні, я не мушу це робити.
Ти не зобов'язаний, але це найпростіший спосіб спуститися. Просто йди праворуч, бачиш цю штуку, цю лінію.
Ого. Ой, мій. Доброта.
Гері Джеф БМР.
Так, чувак, всі це зробили. Чувак, це страшно? Просто буття. Так, це просто отакі речі. О, так.
Божевільний чувак. Так, Стіве, якщо ти не хочеш нічого робити після віха, ти вже зробив 4 речі за якихось 30 хвилин.
Заїхав на це.
Балакаємо з Джозом.
Блін, це страшно.
Чорт, не зупиняйся. Я думав, що це був грандіозний фінал, здається. Адреналін на максимумі. Він ще не досяг піку для цього.
Знаєш, йому подобається йти до кінця.
Я знаю.
Продовжуй.
Продовжуй. Це ніколи не закінчується. Робиш це 4-5 разів, спиш і.
Ти зробив це лише тричі.
Тобі ще кілька разів треба зробити.
Тепер ми пересунули це на 100 футів. Джош знайшов ще одне місце. Ось у чому справа. Винось трамплін. Іноді найпростіший спосіб добре провести час на велосипеді. Я не розумію, чому більше людей не купують рампу Раджа.
Бо вони не такі шалені, як ти. Це правда. Якби я був тут сам із цією рампою, я б не ставив її, щоб заїжджати на дах. Ти б лежав у тому будинку?
Що? Це
Жорстко, типу. Але, типу, не облажайся, бро. Це мій телефон. О, блін. Не підставляй мене тут.
О, все нормально.
Ти в порядку. Ти робиш ось так.
Ні, якщо ти перевернешся, ти там застрягнеш. Якщо воно покотиться,
Воно не покотиться.
ти не влупиш Джоша так сильно.
Ні за що.
Ти не влетиш так сильно.
Ти. Якщо влетиш так сильно, тобі кінець.
Добре, він їде.
Та, ну.
Ти в порядку, Денісе?
Ти в порядку? Все добре. Ну скажи, будь ласка.
Ну та. Чувак.
Ми намагалися. Що це? Воно.
Перевертається так швидко. Святіш.
А що, якщо ти просто стоїш з іншого боку ось так? Можливо, якщо хочеш, ти просто штовхаєш це.
О, тобто в інший бік.
Так, я спробую так. Це так страшно. Це реально страшно. Ось чому я подумав, чому ми страшніші за нього. А потім воно дійсно перекинулося. Як автомобільна аварія. Окей, що за херня? Ти хочеш сказати, що ми. Тримайся тут на горі. Треба бути трохи обережнішими.
Ми маємо триматися міцніше. Привіт. День третій, люди. Я намагаюсь. Може, троє людей.
Тримайся.
Гей, брате, ти не проти допомогти йому потримати, якщо раптом знадобиться ще одна рука?
Йой.
Це було так.
Дуже надійно.
Так, чувак.
Я справді стараюся. Вибач, що не виходить.
Я
Знаю. Ми повернули і зашнурували їх чудово.
Було ідеально, нічого не сталося.
Мати достатньо швидкості, щоб заїхати на це. Це буквально було як по маслу, нічого не зрушилося.
Ну, так.
О, Боже. Круто.
Гей, я просто так це побачив.
Ось, слухай, правда? Чувак, я такий, зачекай, ти тестуєш?
Я трохи спробував.
Я думав, що ти зараз, можливо, щось скинеш, чи, можливо, ще щось зробиш.
Ні, не зробив. Давай, хлопче. Ні.
Ні.
Вмовляє мене на щось, тебе на інше. Кожного разу, кожного разу.
Король тиску з боку однолітків — це якщо цей робить це так, що ти навіть не відчуваєш, ніби він якось грубий чи щось таке.
Він хоче бачити твій успіх, справді хоче.
Він просить тебе зробити лише те, що, на його думку, ти можеш, але йому також хочеться побачити, як ти злякаєшся. І він дотискає до цієї межі. Щось таке, що ти міг би зробити, хоча, мабуть, не робиш це часто, але він вважає, що ти це можеш. Тож я ж не можу постійно кататися з цим дурнем, правда? Я ж не можу його постійно підтримувати.
До чого ти, колего, тиснеш на свого друга?
Мир. У Чеда один із моїх улюблених трюків 2-3. І він ніколи насправді не робив його з трампліна, але все ж робив божевільні бані-хопи. Він переживає. Я кажу: чувак, у тебе вийде. Це вже п'ята річ, через яку він хвилюється, і щойно це зробив, наче нічого не сталося.
Я знаю.
Або не роби цього. Але ти ж потім скажеш, ось це справжній сет, як і все, що ти робиш.
Треба просто зробити 180 і зацепити зубом і відчути, як це.
А якщо у мене вийде?
Я не...
Мені здається, я міг би.
Це точно допомогло би.
Це було спокійно.
Що?
Ще раз. Найскладніше — це той правий підскок, у якому ти справді гарний. Оце й усе. Оце для мене складно. Я це зроблю. Мені треба зробити це 10 разів. Ні, я впораюсь. Мені треба це зробити. Це не моє. Перестань вирівнюватися.
Ти майже зробив п'ятірку з цього.
4,50 точно.
Ти би, мабуть, підсунув переднє колесо під стегно.
Це було шалено, Чаде. Подивись на мої грати, Круку. Ден Крук. Що трапилось?
Ну, якщо чесно, я, мабуть, взагалі не знаю, як робити барспін. Та ну серйозно.
Ти не можеш не знати, як робити барспін. Я не можу. Ти все, закінчив.
Yeah.
Це все, що я можу.
Він зробив це з флером.
Я зловив муху, чувак. Вийшло. Круто.
Я зроблю гето-варіант. Він ледь не перекрутився. Так, я знав, що ти зможеш зробити це на рампі.
Дякую, Денісе. Змушуєш фігню?
Це вже десь 6 трюків, які ти сьогодні зробив.
Чад Керлі.
Ти змушуєш мене робити всяку фігню ще з часів Markit і навіть раніше. Грав в байк, конкурс Ванс.
Пам'ятаєш, я стрибнув з того атракціону на стіні?
Ти змушував мене пробувати такі божевільні речі в моєму житті.
Чувак, чувак, дякую тобі.
Мені потрібно.
Я знаю, наскільки ти крутий.
Я божевільний.
Я не знав, що ти зробиш backflip.
Я просто тут відпочиваю.
Я думав, ти просто заїдеш, а потім побачу тебе до гори дригом. Це виглядає так далеко. Бувай!
Виглядає просто неймовірно.
Святі небеса. Гаразд, це буде щось велике. О, це велике. Наскільки це велике?
Ого, нічого собі.
Так класно, що мій брат Чед катається з нами. Минуло вже чимало часу, відколи він стрибав на трампліні, а трамплін – це просто бомба. А в наступному відео в п'ятницю ми їдемо в Остін, Техас разом з Odyssey Crew. Тож покажемо трохи закулісся того, чим ми там займаємось. Тож побачимось в Остіні, Техас. Дякую вам за все. З любов'ю до вас.
Now I can't forget that image of your sundress.